Чому на Запорізькій АЕС сталася пожежа та яких масштабів вона набула?
Це провокація окупантів, яка вже, яких вже було досить багато.
Що призвело до загоряння на атомній станції та чи є загрози для населення регіону?
Выгонять надо оттуда, с Запорожской атомной, потому что будет беда, если они там натворят что.
Чи може пожежа вплинути на хід бойових дій у регіоні?
Ніхто не буде наступати на атомну електростанцію, ніхто не буде її обстрілювати, цю атомну електростанцію.
Вітаю! З вами Юлія Щетина і новини Приазов'я. Далі про війну на півдні України. одинадцятого серпня стало відомо, що на Запорізькій АЕС сталася пожежа. Президент України Володимир Зеленський оприлюднив відео пожежі, зафіксоване у Нікополі, і заявив, що її влаштували російські військові. При цьому він зазначив, що показники радіації перебували у нормі. Зеленський наголосив, що Росія з першого дня захоплення Запорізької АЕС використовує її для шантажу як України, так і всієї Європи та світу. У компанії «Енергоатом» повідомили, що пожежа сталася близько двадцятої години на об'єкті технічного водопостачання. В результаті цієї події загорілася градирня номер один та пошкодилося інше технічне обладнання. Ймовірною причиною інциденту в українській компанії називають недбалість окупантів або свідомий підпал градирні. Градирня номер один розташована приблизно в кілометрі від енергоблоків станції. В «Енергоатомі» зазначили, що російські військові використовують приміщення і споруди АЕС як військові склади для техніки, зброї, вибухівки і військової амуніції. Градирні також використовуються як приміщення для складування військового обладнання, через що значно збільшуються ризики виникнення пожеж у виробничих приміщеннях АЕС. Радіаційний стан при цьому залишався у межах норм. Загрози радіаційного забруднення для населення станом на дванадцяте серпня не було, повідомили в «Енергоатомі». Втім, додали, що масштабні пожежі можуть призводити до розвитку подій аж до радіаційної аварії. У МАГАТЕ заявили, що його експерти, які на момент пожежі перебували на Запорізькій атомній електростанції, чули численні вибухи перед тим, як сталося загоряння. На ЗАЕС команді повідомили про ймовірну атаку безпілотника на одну з охолоджувальних веж. Про вплив на ядерну безпеку не повідомляли, зазначили у дописі МАГАТЕ. Призначений Росією так званий губернатор окупованої частини Запорізької області Євген Балицький звинуватив українських військових в обстрілі міста Енергодара. Через це, з його слів, начебто сталося загоряння на ЗАЕС.
У ніч проти дванадцятого серпня Балицький записав відеозвернення і повідомив, що радіаційний фон навколо станції та в Енергодарі залишився у нормі.
Надо сказать, что на сегодняшний день все подразделения в готовности, пожар уже локализован, радиационный фон в норме, это в принципе никак не окажет влияния на работу самой станции.
Міський голова Енергодара Дмитро Орлов розповів новинам Приазов'я, що градирні Запорізької АЕС за своїм призначенням вже тривалий час не використовувалися.
Градірні вони не працювали вже досить довгий час. Там взагалі-то це ж не об'єкт якийсь, який становить небезпеку, він використовується в технологічному процесі для охолодження, якщо це необхідно, додаткового охолодження сирої води, яка є в ставку охолоджувачі. Зазвичай вони працюють влітку та коли працює там, ну, досить суттєва кількість енергоблоків, бо деякі знаходяться періодично в ремонтному стані, знаходились. Зараз вони, оскільки всі блоки в холодному стані, вони не працюють взагалі, там горіти та взагалі-то нічому, е, якщо б окупанти туди щось не нанесли, що може горіти. Там виключно металеві конструкції і е, ну, залізобетонні. Тому фізично там займатися було нічому.
Градирні розташовані на суттєвій відстані від реакторів, тому радіаційних ризиків через пожежу немає, каже посадовець. За його словами, люди, які живуть в Енергодарі, переважно обізнані з роботою ЗАЕС, тому панічних настроїв не спостерігалося.
До ядерних установок там досить суттєва відстань, близько кілометра до найближчого енергоблоку. Тому з точки зору там якихось ядерних радіаційних небезпек, то це виключно, ну, воно не має, не має жодного значення. А стосовно місцевих мешканців, ну, здебільшого всі, хто мешкають в Енергодарі, вони зрозуміють, що це жодним чином не має відношення до якихось радіаційних подій, бо ці, в цих трубах, так скажемо, в них зазвичай ну, такі пари, пари води, а іншого там не може бути взагалі, бо там немає, ну, немає радіаційних якихось матеріалів. Стосовно тих людей, які мешкають по цьому боці, я думаю, що вони теж обізнані.
Окупанти, скоріше за все, розраховували на інформаційний ефект від пожежі, оскільки дим, який здійнявся, було видно здалеку, додав Дмитро Орлов.
Стосовно інформаційного приводу для того, щоб привернути увагу до себе, то це досить суттєво, бо градірні вони такі, ну, вони навіть трішки більше, аніж за енергоблоки, тому їх видно здалеку, і та пожежа, яка відбулася, то, ну, вона в інформаційному плані досить суттєво зіграти могла. Окупантам необхідно привернути увагу для того, щоб якимось чином, ну, убезпечити себе, забезпечити собі там без, ну, місце перебування їх військової техніки, їх там штатних підрозділів, Росгвардії, ну, взагалі там Збройних сил Російської Федерації, для того, щоб вони обґрунтовано там знаходились. Ну, це один з тих прикладів, які є. Є така одна із версій, що це провокація окупантів, яка вже, яких вже було досить багато. Ми пам'ятаємо із дронами ситуацію, коли вони свої ж дрони запускали і потім уламки знаходили і звинувачували Збройні Сили України. Також ракети, які там вони самі ж запускали, потім розгортали їх в повітрі для того, щоб інспекторам МАГАТЕ показати, що вони летіли як, якоби з території підконтрольної Збройним силам України. Але по траєкторіях там все видно.
Зазначимо, що з огляду на бойові дії і окупацію Росією частини південних територій України редакція не може отримати офіційного підтвердження про деякі озвучені свідчення чи незалежно їх перевірити. Речниця ем зе ес Росії Марія Захарова звинуватила Україну у пожежі на Запорізькій АЕС і заявила, що Київ начебто підірвав світову енергетичну безпеку і тепер взявся до ядерного терору континенту. Президент Центру глобалістики «Стратегія двадцять один» Михайло Гончар вважає, що Росія навмисно створила пожежу саме у градирні, оскільки це мало свій візуальний ефект.
Я думаю, саме тому воно й було обрано для того, щоб привернути е, увагу до, ну, як е, називають це в Москві, там, е, дій України, спрямованих там на проти е, ядерної безпеки. От. Хоча, не знаю, там, чи, чи туди шини затягнули в ті градірні, чи щось інше, що дає багато чорного диму, це не так важливо. Ну, але якби картинка вийшла ефектна. Але я не став би перебільшувати її роль і значення з точки зору, там, скажімо, безпеки функціонування АЕС в тому вигляді, в якому вона зараз є. А я думаю, що це якраз така спроба переведення уваги і відведення уваги, точніше, від подій, які відбуваються на території Росії, пов'язані з діями Збройних сил на Курщині, і переключити увагу от на те, що, мовляв, Україна там коїть якісь безчинства всупереч там рекомендаціям МАГАТЕ, от, підважує безпеку Запорізької АЕС.
Додатково до звинувачень у пожежі на ЗАЕС Росія зараз також намагається просувати наратив про те, що Україна начебто хоче захопити Курську АЕС, зазначив Михайло Гончар.
Ну, хочуть зробити такий образ України, такого держави ядерного терориста. Ну, давайте пригадаємо, з чого все починалось під час повномасштабного вторгнення і що служило однією з мотивацій, які повинні були би в очах світової спільноти виправдати російську агресію. Мовляв, те, що Україна вже практично створила брудну бомбу і створила її там на Чорнобильській атомній електростанції. І тому, щоб не допустити там ядерного тероризму київської хунти, от Росія якби починає цю спеціальну військову операцію. Ось такі прозвучали звинувачення тоді. І от ті дії, які зараз відбуваються, от вони десь вписуються е- в такий же підхід, ну, по принципу, все нове, добре забути старе. Але воно виглядає недолуго, зрозуміло, проте якби набуває розголосу.
Втім, після пожежі Росія може посилити провокації на Запорізькій АЕС, додав експерт.
Але якщо за цим стоїть іще додатково якийсь певний задум, то ми побачимо наступні етапи найближчими днями. Асортимент, так би мовити, <laughs> можливих сценаріїв доволі широкий. Тому якби і вони не пов'язані з тим, що відбулось там на градирні. Це таке показушний ефект. І якби сценарії відповідні були напрацьовані ще в двадцять другому році, ну просто потім зусиллями е- і тиск, і під тиском е- і Сполучених Штатів, і з Європи, та й з Китаю, якби всі ці наміри там реалізувати сценарій, наприклад, ядерного інциденту високого рівня Росії не вдалося. Але це не означає, що вони від цього відмовились. Просто зараз це зробити значно важче, аніж це було там, скажімо, в двадцять другому чи в двадцять третьому році. Ну і тим більше, що, ну, ми ж бачимо, що чим далі, тим менше до Росії її заяв, там, пояснень, тим менше довіри. Тому якби в даному випадку за цим не послідують якісь дії, вже пов'язані безпосередньо з ядерними енергоблоками, то я думаю, що на цьому все й завершиться.
Військовий експерт Павло Нарожний розповів новинам Приазов'я, що пожежа, яка сталася на ЗАЕС, на хід бойових дій у регіоні не вплине.
Ворог там знаходиться, там військові підрозділи, також ніякого сюрпризу немає. Були і попередні провокації, коли там щось вибухало на території цієї атомної електростанції. Ворог казав, що це артилерійські обстріли з боку України. Нічого це абсолютно не змінює. Ніхто не буде наступати на атомну електростанцію, ніхто не буде її обстрілювати, цю атомну електростанцію, чи робити якісь інші дії з нею.
Україна розуміє ризики, пов'язані з воєнними діями навколо атомних електростанцій, переконаний експерт. Тому українські військові і надалі будуть утримуватися від відповідей на російські провокації.
Якщо подивитися на ситуацію з іншої точки зору, зараз українські війська знаходяться приблизно в тридцяти кілометрах від Курської атомної електростанції. Ворог туди перекинув свої підрозділи спецпризначенців СЕНЕШ для захисту цієї атомної електростанції, але, вочевидь, ну, Україна має технічні можливості вдарити і по ЗАЕС, і по Курській АЕС, але ми не б'ємо, не стріляємо там з далекобійної артилерії, чи там, скажімо, з використанням БПЛА по цим атомним електростанціям. Ну, тому що ну, це принесе величезну біду, якщо там станеться якась аварія. З військової точки зору, ну, ці провокації, вони абсолютно нічого не змінюють. Ми ніяк не будемо змінювати свою тактику чи стратегію з огляду на те, що там ворог там підпалив якісь шини, чи там, скажімо, вивіз якесь обладнання, чи там, скажімо, зупинив, чи запустив щось в роботу.
Чи вплинула пожежа на ЗАЕС на настрої у Запоріжжі? Журналістка Радіо Свобода Євгенія Назарова запитала у місцевих жителів, як вони ставляться до цього інциденту і що думають про евакуацію з міста. Ось що вони розповіли.
Ну, я тільки зранку це, цю новину узнала. Ну, погано ставлюся. Але, але я думаю, що тут е, провокація з боку е, Р Ф і, і сподіваюсь на краще, що ще так буде. Ну, підступні вони.
Дії агресора.
Да, дії агресора.
А як в плані особистої безпеки оцінюєте ситуацію? Не плануєте евакуа- евакуюватися?
Ні, не планую.
А які були події? То що там щось горіло? Я ніяк. Ну, почитала, ну, горіло і горіло. Ми вже настільки звикли до всіх цих а, происшествій, які в нас трапляються, тому я якось була спокійна.
Выгонять надо оттуда, с Запорожской атомной. Потому что будет беда, если они там натворят что-то.
Не плануєте евакуюватися, бо це вже не перший випадок.
Нет. Пока не плануем никаких эвакуации, ничего.
Голова Дніпропетровської обласної військової адміністрації Сергій Лисак дванадцятого серпня повідомив, що пожежа на території Запорізької АЕС припинилась. Рівень радіації у Нікополі, розташованому неподалік ЗАЕС, у нормі. Посадовець зазначив, що влада тримає ситуацію на контролі. Російське масштабне військове вторгнення в Україну триває від ранку двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року. У Росії заперечують, що ведуть проти України загарбницьку війну і називають це спеціальною операцією. Також російська влада заперечує, що скоює злочини проти цивільних жителів України. Ви дивилися новини Приазов'я. З вами була Юлія Щетина. До зустрічі!
Ви слухали новини Приазов'я.